Готуємо домашній лимонад. Напій, який освіжає та втамовує спрагу в найгарячіший день вашого життя. Кількість всіх компонентів буде вказана внизу під відео. Лимони миємо, витираємо, беремо каструлю та натираємо туди цедру двох лимонів. Плюс м'ята, у мене сушена, за бажанням. Та з нею буде більш смачніше. Плюс цукор. Плюс двісті мілілітрів води з крану. Нічого не перемішуємо. Каструлю ставимо на невеликий вогонь. Тим часом дістаємо банку. Рецепт розрахований на два літри. Вичавлюємо сік двох лимонів в тарілку та переливаємо його через сито в банку. Взагалі освіжаючий напій можна робити будь-з яких ягід чи фруктів. Повертаємось до плити, на конфорці в нас проварюється цедра з цукром. Буквально після закипання, чи можливо через декілька хвилин цукор має розтанути. Після того, як він розчинився, потримайте ще одну-дві хвилини та вимикайте вогонь. Переливайте дану рідину у банку, в якій знаходиться сік лимону. Візьміть банку та перемішайте. Та додайте в банку один літр вісімсот мілілітрів завчасно підготовленої кип'яченої води, яка вже охолонула. Перемішайте ложкою рідину в банці. Справжня натуральність в кожному ковтку, однозначно корисніший за магазинний варіант. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного! Пийте одразу чи поставте в холодильник для охолодження.